Піщане – селище з поганою славою, а все тому, що в його околицях вже давно зникають люди. І найчастіше молоді. Так, це відео буде не естетик, тому що у мене книжкові полиці ломляться буквально. Я навіть тут не прибирав, тут різні гірлянди висять, які не працюють, тут різні іграшки, книги, якщо вам видно, ось тут просто так позасовані. Тут книга, на ній ще одна книга, але я дістав її для відео. Просто дійсно місця немає в шкафу. Треба купувати новий книжковий шкаф. Якщо прев'юшка саме така, то ви попали не на клікбейт, знайте це. Тепер просто купа книжок, подивіться. 7 книжок. Трішечки містикою пахне, вам не здається? До речі, книга куплена за зеленські гроші. Так що дякуємо, Володимире, за те, що ви нам такий подаруночок зробили. Світло від цієї лампи так б'є по очам, просто нереально. Всім привіт! І сьогодні я нарешті розповідаю про свої книжкові покупки, новинки, які у мене з'явилися за останній час. І я вітаю вас всіх з Новим роком, друзі. Сподіваюся, що в цьому році ми отримаємо ще більше гарних книжок, ще більше цікавих сюжетів, історій. І, звичайно, що у нас у всіх буде мир як в душі, так і в країні. Ну а зараз я хочу переходити до книжок, тому що навіщо ж ми тут зібралися? Книги я поділив на 5 категорій, такі чисто для інтересу. І почнемо з першої. Подарунки для мене, або від мене, або від інших людей. Поки що їх не так багато. У мене зараз 2 книги, але я знаю, що ще будуть. Ну, коли вони будуть, тоді вже будуть вони, мабуть, у наступних книжкових покупках. І перша книга – це Каїнова щелепа, серія від Культріт, КСД. Друзі, ще раз всім привіт. Нарешті це відео монтується і виходить. Насправді воно вже давно змонтовано на 90% і давно вже відзнято, просто, мабуть, в перший тиждень січня. Але я все відкладав, потім були різні проблеми, і, на жаль, тільки зараз воно виходить. А починаючи з цього відео, я постараюсь повернутися до графіку одне відео на тиждень і не забувати на канал. Прошу вибачення і гарного всім перегляду. Я думаю, всі про цю книгу чули, весь букток нею забитий. Навіть людина, яка не дуже читає книги і яка не дивиться TikTok про книги, мені нещодавно каже: а ти знаєш Каїнову щелепу? Я такий, ну, вона в мене є. В цій книзі ми маємо прочитати історію про загадкові вбивства шістьох плюс один людей, та і ми маємо дізнатись ім'я 6 жертв та вбивць і поєднати це все між собою. Але ось в чому проблема. Книга складається зі 100 сторінок, але вони всі в рандомному порядку. Тобто, умовно, оцей кусочок, який у нас названий 10-м, да, він може бути і 12-м, а може бути і 100-м, а може бути і першим. І якщо ви вчили в школі, що таке факторіал, то порахуйте факторіал зі 100. Це і буде тією можливою комбінацією всіх варіантів сторінок, розташування я маю на увазі. Як книга побудована? З лівої сторони ви бачите текст, просто як його писав автор. З правої сторони ви бачите примітки перекладача. Коли ви все це прочитаєте, у вас ось тут в таких маленьких прямокутниках написані ці сторінки ще раз, для того, щоб можна було їх вирізати і скласти свою таку детективну карту, прямо як в фільмах, де можна буде малювати стрілочки, там чіпляти якісь фотографії і так далі. Для чого це зроблено? Для того, щоб спростити вирішення цієї задачі. Не знаю, чи правда, чи ні, але тільки 3 чи 4 людини в світі розгадали цю загадку без підказок. Ну і коли я буду до цього приступати, я не знаю. Хочу приділити окремий час, може пару днів, для того, щоб повністю погрузитись в цю історію. Тому що вона дійсно важка. Ну що ж, і другий, а для мене це головний подарунок, і вже не від мене самому собі, але від інших людей, це Брендон Сандерсон і його «Остання імперія». Це той цикл, який приніс Брендону Сандерсону його славу, наскільки я розумію. Цих книжок, здається, 2 чи 3 вже цикли. У нас тільки видана перша і друга, вона по передзамовленню вже є у своїх власників. А я тільки-тільки отримую першу. Ну що ж, давайте її розпаковувати. Я майже нічого не знаю про цей світ, окрім того, що тут сиплеться постійно попіл, і тут є якийсь тоталітарний режим, люди пригнічені, люди зневірені, люди не борються. Вони здались, тому що... А навіщо? Ну, вже немає ніяких сил. Звичайно, з'явиться якийсь герой, який протистане цій системі, але подивимось. А тут є цікава система чи то магії, чи то типа магії. Справа в тому, що тут все зав'язано на металах, це я вже знаю. І люди в цьому світі, вони можуть з цього металу робити якісь прикольні штуки. І я не знаю, я ще не читав. Книга ось так виглядає. Ось така вона товстенька, вона приємна на відчуття, якась матова. Ось такий корінець у неї. Давайте глянемо, скільки ж тут сторінок. Тут 700, ну, 4 сторінки. Це перша книга, яка в моїй колекції від видавництва «Небо». Ось погляньте. Десь тут. Да, ось тут. Давайте вже поглянемо, як вона влаштована. Вау! Подивіться, які форза, це просто! А в кінці? А в кінці те ж саме. Ну і не дивно. Окей, полистаю далі. Тут якась страшна картинка. Так, а от мені цікаво знайти якусь ілюстрацію. Ось сама перша ілюстрація. Бачите, тут є якась картинка, а з іншої сторони немає нічого, немає тексту. А наскільки я розумію, видавництво «Небо» заради економії, вони окремо друкують чисто кольоровий текст і вклеюють прямо сюди. Тому ось так воно у нас і виглядає. Ну, що я можу сказати, шрифт доволі приємний. Я очікував, що він тут буде якийсь маленький, але нормально, читабельний. О, цю картинку я бачив на сайті.
де ви можете бачити опис цієї книжки і так далі. Ну що ж, в принципі, нічого більше про цю книгу сказати не хочу, тому що не знаю, не буду вводити вас в оману. Світло від цієї лампи так б'є по очам, просто нереально. Ну що ж, продовжуємо. Наступні дві книги – це цикл «Всі мої ключі і Гая» Наталії Матолінець, української авторки. Ми були на презентації цієї книги у Віваті. Це все, а також про ці книги ви можете подивитись у попередньому відео Влогмас, точніше в поза минулому. Нічого не хочу казати, просто щоб не збільшувати хронометраж. Єдине, що скажу, Віка, моя дружина, вже майже дочитує першу частину. Ось, на цьому все, тому що відео буде і так довгим, сорі. Улюблена Агата Крісті, спойлер, це не всі книги Агати Крісті, які ви побачите в цьому відео. Цю книгу «Різдво Еркюля Пуаро» ви бачили вже на моєму каналі, знову-таки у Влогмасі, ми її разом читали. Я був на книжковому клубі від Макса, і ми про неї говорили, точніше про неї говорив я, кожен розповідав про свою книгу. Загалом вона мені сподобалась, вона ввійшла в топ-5 книжок року. Правда, в цьому році я якось так собі читав такі собі книги в 2024-му маю на увазі. Але, ну, як є. А стосовно пригоди Різдвяного пудингу, цю книгу, як і попередню, я собі придбав спеціально на оцей зимовий період. У мене тут є така прикольна закладинка з кісточкою. Зараз я вам покажу. Це теж один з моїх подарунків. Така металева закладинка, перша в моїй колекції. Це збірка оповідань. Вона була в чорному виданні, в класичному, ось таке, і в такому. Чому я вибрав таке? Тому що тут не тільки про Пуаро, не тільки про Міс Марпл, а й про інших персонажів Агати Крісті. Я все ж таки хочу в чорному виданні в серії «Легендарне Пуаро» збирати тільки про Пуаро. А так як в цій книзі не тільки про Пуаро, то я взяв оце звичайне видання. Хоча воно теж доволі прикольне. В принципі, про ці книги багато говорити не буду, тому що про першу був перший влогмас, про другу буде другий влогмас. Це спойлер. Тепер просто купа книжок, подивіться. 7 книжок. Звідки вони в мене і чому саме ці книги? А я зараз коротко про них всіх скажу, але перед цим, як я їх отримав. Ми ходили у Віват на обмін книжок, Book-Swap називається, і ми взяли з собою 5 книжок. І мали повернутися додому з 5 книгами. Але ми повернулись з 7 книжками. Як так вийшло? Ну, просто хтось не захотів брати собі там другу чи третю книгу, хтось просто поділився, тому якось так. Ну і перша книга – це «Вбивство на полі для гольфу». Знаєте, по анотації трішечки нагадує «Різдво Еркюля Пуаро», тобто Пуаро був десь неподалік, у когось гостював, тут сталося вбивство, і тут його запрошують, і також тут замішаний заповіт. Так само, як в попередній книзі. Ну, знаєте, якийсь повторювальний сюжет, але подивимось, ще не читав. Дівчина, яка принесла цю книгу, дуже її рекомендувала. І Я її з задоволенням прочитаю. Опівнічна бібліотека. Ця історія про те, як люди подорожують через книги у часі, в історії, в якихось інших життях бувають. Я ще точно не знаю, не хочу вам дати неправильну інформацію, тому перевірте її краще, тому що я до цієї книги і спойлер до всіх цих книжок ще не приступив і не планую найближчим часом, на жаль. Але тут ось такий класний форзац, просто погляньте. Я, коли її відкрив, я почав оце чіпати, трогати, я думав, що це не намальовано, що це не малюнок, а що це дійсно карточка з бібліотеки. Тому наді мною трішечки посміялось видавництво цієї книги. Але анотація, а також те, що розповідав чоловік, який приніс цю книгу, мотивує прочитати і ознайомитися з цією історією. І так, знову українська авторка Людмила Баран і її «Апельсин у калюжі». Це така романтична історія, невеличка, от прям тут немає 250 сторінок, от уявіть, і тут шрифт такий середній, нормальний. Підмогильний, місто. Цю книгу ми з вами читали на уроках української літератури, і все ж таки ми з Вікою вирішили її взяти, щоб повністю перечитати, переосмислити з сьогоднішнім нашим баченням життя і з нашою картиною світу. Тут 300 з чимось сторінок. Історія про те, як один хлопець із села переїжджає до столиці, намагається подорослішати, заробити на життя, навчатись, у нього там стосунки, і взагалі він намагається перестроїтись, і він приїжджає до Києва, до речі. Я, як київська людина, з задоволенням перечитаю цю історію, вона мені ще в школі сподобалась, коли ми її читали. Нонфікшн. Для стосунків потрібно двоє. Ця книга, вона розповідає, як зрозуміло, про стосунки, але тут начебто є не просто, знаєте, як суха теорія, а автор Володимир Станчишин, він розповідає історії зі свого життя. І ось, аналізуючи їх, він приходить до певного висновку. Зрозуміло, чому я взяв цю книгу, тому що хочеться ще більше дізнаватись тему стосунків, побудови взаємин, тому що ми у шлюбі і нам це необхідно, ця тема актуальна. Останні дві книги від видавництва КСД приніс один хлопець. Одна така трішки історична, але тут, мабуть, ретелінг якийсь. А друга – це детектив, трилер, жахи, і я її просто автоматично забрав, навіть не думаючи про те, яка тут анотація, хоча те, як хлопець розповідав, мені сподобалось. Давайте ознайомимось разом. Піщане – селище з поганою славою, а все тому, що в його околицях вже давно зникають люди. І найчастіше молоді. Одного разу поліція знаходить там саме тіло 26-річного Євгена. Це шокує Ольгу, адже Євген був хлопцем її доньки Яни. З ним вона втекла з дому. Ольга відчуває, що донька в небезпеці, та поліція не квапиться шукати дівчину. Тому Ольга звертається до колишнього правоохоронця Вадима Чотара. Його вже давно цікавить те, що коїться поблизу Піщаного, особливо в зачиненому старому пансіонаті.
Ольга і Вадим заглиблюються в пошуки Яни, але хтось навмисно збиває їх зі сліду. Той, хто боїться, що вони розкриють усі таємниці Піщаного. Трішечки містикою пахне, вам не здається? І ця картинка теж трошечки. Але подивимось, можливо, тут ніякої містики немає, і це просто мій мозок щось собі уявляє. Але анотація цікава, мені подобається читати книги про Україну, про українських персонажів, про українські селища якісь. І якщо це мій жанр, детективи-трилери, то взагалі топчик. Ця книга, вона історико-патріотична, тут розповідається про героя УПА, про його життя, про його думки, про те, як була Друга світова війна, після неї події, оце все так разом. Я не знаю, чого очікувати, чи сподобається мені взагалі такий жанр. Мені кажуть, ну спробуй, я кажу, ну окей, я від книжок ніколи не відмовляюсь, давайте, давайте. Я нагадаю, що це сьома книга була з 5, які я міг взяти, тому ну подивимось, якщо не сподобається, я просто її віднесу на наступний книгообмін, та й все. І нарешті останні три книги, і ми завершуємо це відео. Ці книги вже я подарував своїй дружині, але вони і мої теж, тому що все у нас спільне, хто одружений, той розуміє. І перше це «Легенди та лате». Це книга жанру козі фентезі, дуже цікава анотація, та ми дивились декілька відгуків різних блогерів книжкових. Вона розповідає про Орчиню, да, ось така, та, яка на обкладинці, яка раніше вела войовничий образ життя, а тут різко хоче поміняти своє життя. Вона хоче відкрити кав'ярню, пити каву, варити каву, пекти смаколики і пригощати цим людей. Але, звичайно, все піде не по плану. Дехто казав, що під час прочитання цієї книги дуже хочеться солодкого, булочки, там різні сінабони. Подивимось. Цей жанр, знову-таки, для нас буде вперше. У мене 24-й рік, остання друга його половина, коли я почав цей блог, у мене постійні якісь все нові і нові жанри. Тому що раніше я читав детективи, трилери, прикладну літературу і трішечки фентезі. А тут у мене і любовні романи, і якісь історико-патріотичні, і трішечки козі фентезі. Просто голова взривається. У нас лімітоване видання з таким кольоровим зрізом. До речі, книга куплена за зеленські гроші. Так що дякуємо, Володимире, за те, що ви нам такий подаруночок зробили. Обмін на Різдво. Ця книга розповідає про двох близнючок, які помінялись життями. Там Орчиня міняється сама з собою життям, тобто міняє своє життя. А тут дві дівчини вирішили помінятись життями, тому що одна з них травмувалась і хтось має виконувати її роботу. Але це любовний роман, тому коли вони там Будуть жити життям одна одної, то з'являться ще якісь хлопці, і тут і любов, і ці проблеми, які треба вирішувати. Єдине, що мені тут не дуже подобається, це шрифт. Трішечки він замалий. Це видання «Книголав». Це перша книга така в моїй колекції. Анотація звучить цікаво, відгуки шикарні, теж інших книжкових блогерів дивились. Виглядає теж прикольно, тут вона все відблискує. Ось такий у нас корішок, корінець. Різдвяна історія, яка розповідає про щось затишне, про щось добре. Тобто тут не має бути, знаєте, таких болючих тем, від яких буде розбиватись серце, або якихось складних життєвих перипетій. Я так думаю. Мабуть, це просто буде така тепла, затишна історія. Але, ну, подивимось. І нарешті, остання книга. Але перша книга в моїй колекції з видавництва РМ. «Зимове сонцестояння». Це дуже гарна книга, просто подивіться на неї з усіх сторін. Які тут зрізи. І, до речі, з кожної сторони він свій трішки. Яке коло все, яке воно гарне, як воно там все відблискує. Я не знаю, чи вам видно, чи ні. Вона доволі товстенька, тут майже 700 сторінок, а точніше, 684 сторінки. Книга велетенська, тут є лясе. Віка її вже читає, я її вже читаю. Поки що нам подобається, але тут дуже багато персонажів. Справа в тому, що авторка Розамунда Пілчер, вона вибрала 5 персонажів, які, здавалося б, взагалі не пов'язані між собою. Вона розповідає про одного, точніше про одну, потім про іншу, потім про третього, про четвертого, про п'ятого, а потім як вони всі зберуться в одній локації і буде продовжувати розповідати від лиця кожного про їхню долю, про те, чому ж вони опинилися всі в таких обставинах, чому вони всі разом. Після того буде якийсь, я так вважаю, якийсь сильний твіст, який перекрутить весь сюжет, але ця книга про рефлексію, про те, як люди роздумують про своє життя, як вони змінюють своє життя. Наприклад, я прочитав про першу героїню Елфріду, і вона переїжджає в маленьке містечко зі своїм собакою, вона вдова, і ось вона намагається трішечки прижитись на новому місці, тому що старий образ життя її трішечки втомив. Так само і інші персонажі будуть. А як вони знайомляться з новими сусідами, з новими проблемами, з новими інтересами своїми. Про це буде ця книга. Вона дуже була популярна в 2024 році. Багато хто відкривав той рік цією книгою і ставив просто 5, 5, 5, 5 зірок. Я сподіваюся, що вона мені сподобається, тому що об'єм великий, і я сподіваюся, що я не пожалкую, що я її читаю. Але поки що йде цікаво. Друзі, на цьому хочу завершити. Я розумію, що дуже швидко по всім книгам бігали, але просто відео буде і так дуже довгим.
Детальніше про кожну з цих книг, я думаю, буде окреме відео в якихось прочитаних або щоденниках читання, або ще якось. Подивимось. На цьому я хочу з вами попрощатись, нагадати, що ви підписались на цей канал, поставили лайк, тому що це дасть мені позитивні емоції і бажання продовжувати розвивати цю справу, щоб робити для вас контент. Сподіваюсь, це вам цікаво, це вам корисно і ви знаходите щось для себе. Ну а на цьому я хочу з вами попрощатись до наступного відео. Читайте книжки, купуйте книжки і діліться нашим хобі з іншими. Бувайте!